Доброго ранку! Якщо у вас є ось такі білети, займайте найкращі місця на нашому святі. В ефірі день народження Лото Забава. Звичайно, звичайно, ми не будемо задувати свічки на торті, але ми будемо святкувати життя і дякувати, дякувати героям. Усім, хто тримає небо, усім, хто допомагає Україні. Разом до перемоги. Уже традиційно скануємо, купуємо благодійна лотерея «Дар» і допомагаємо З С У. А собі виграємо двісті п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні ви почуєте ще й не такі суми виграшів. Але серед багатьох чисел Лото Забава є одне найграндіозніше, а саме двадцять три. Лото Забава двадцять три роки. Неймовірно. І поки у наших соцмережах майорять яскраві феєрверки привітань, я нагадаю про подарунки. Увага на екран.
Лото Забава святкує двадцять три роки і додатково розігрує чотириста тисяч гривень, а також крутий Citroen сі три. Віру в життя у нас не забрати. Кльове авто вигравайте на свято.
Отже, минулого тиражу ми розіграли перші сто тисяч гривень акції. І, напевне, щасливчик, який виграв ці сто тисяч, ще й досі не може повірити у свою удачу, у своє щастя, тому що він ще й досі не зголосився. Шановні, я прошу вас якомога ретельніше перевірити свої акційні білети. Хто зна, хто зна, можливо, серед них виграшний на сто тисяч гривень і навіть на автомобіль. Адже Citroen сі три ми розіграємо серед акційних білетів, куплених на чотири тиражі. Отже, білети не викидаємо і медитуємо на авто. Увага на екран.
Dark and gray, everything coming right out of you. Forget all those gloomy shades.
Життя кльове, коли кольорове. Новий Citroen сі три. дев'яносто сім комбінацій кольорів.
Citroën.
Віру в життя в нас не забрати. Кльове авто вигравайте на свято. Біленький Citroen сі три чекає на вас тринадцятого листопада. А зараз, а зараз загадуємо мрії на сто дев'яносто тисяч гривень, на триста тисяч гривень і навіть на три мільйони. Ви ж знаєте, ми відкриваємо розіграш тисяча сто дев'яносто дев'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. От часи настали. Знаєте, ми ще не розпочинали, а дехто вже хвилюється, що все може зникнути. Не хвилюйтеся. Якщо раптом, якщо раптом зникне наша трансляція, не панікуйте, ми обов'язково повернемося в ефір, ну, десь буквально за хвилину. Отже, або хвильку чекайте, або це також варіант. Дивитесь нас пізніше у запису на сайті ем ес ел і на сторінці Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. А зараз беремо білети і граємо. Удачі! Це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отже, розіграш «Парочка». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути лототрон. На кону, ви пам'ятаєте, головний виграш триста тисяч гривень. І у нас кулька під номером два. Нагадую, сьогодні у фіналі програми відбудеться другий розіграш акції. Акції двадцять три роки разом. Наступна кулька під номером шістдесят вісім. Будьте, будь ласка, уважні. Кожна кулька важлива. Кулька під номером тридцять два.
Наступна кулька під номером шістдесят чотири. Кулька під номером сорок. Наступна кулька, кулька під номером чотирнадцять. Лото Забава двадцять три роки. двадцять три роки. Ми щиро вдячні вам, що ви разом з нами усі ці роки, особливо зараз. Разом до перемоги. Наступна кулька, кулька під номером сорок два. Сподіваюся, у ваших руках зараз три акційні білети вартістю від двадцяти п'яти гривень. Кожен білет і куплені ці білети однією покупкою. Кулька під номером один. Я зазвичай в такі моменти кажу Лото Забава номер один в світі. І маю рацію. Кулька під номером сорок шість. Це остання була кулька із цього лототрону. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от е, головний виграш е, втримався на кону. Але е, <laughs> це ніколи не зупиняло непереможних українців. Повний вперед, і наступного тиражу на вас знову чекатиме у розіграші парочка. Головний виграш триста тисяч гривень. Ну що ж, святкуємо далі. Ви пам'ятаєте, що сьогодні у фіналі програми акційний розіграш, а прямо зараз на горизонті реальні справжні мільйони. Як гроші приходять у наше життя? У нас є безліч таких цікавих, унікальних історій. І ось одна із них. Головний переможець минулого тиражу, а це пан Федір Рівненської області, дізнався про свій виграш, а виграв він сто дев'яносто тисяч гривень. Так от, дізнався про свій виграш у лікарні у палаті сина Михайла. Ну що ж, ми щиро бажаємо Михайлу найшвидшого видужання, а родину пана Федора ще раз вітаємо із виграшем. Щастя вам, удачі і перемоги. А ви, шановні, також можете виграти. І не просто виграти, а навіть стати мультимільйонером. І я пропоную не відкладати це у довгий ящик. Удачі вам! Це велика гра! Отже, велика гра тисяча сто дев'яносто дев'ятого тиражу. Всім удачі і попрошу ввімкнути лототрон. Кулька під номером тридцять шість.
Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером тринадцять. І як тут не сказати, що саме тринадцятого листопада ми розіграємо Citroen сі три. Автомобіль акції. Кулька під номером двадцять три. Як тут не сказати, що Лото Забава двадцять три роки. Кулька під номером сімдесят п'ять. Ну як тут не сказати, що у лототроні сімдесят п'ять кульок. Кулька під номером сімдесят два. Як тут не сказати, що у великій грі на вас чекають головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень, а джекпот, панове, це три мільйони гривень. Кулька під номером п'ять. Кулька під номером сім. Кулька під номером п'ятдесят три. Кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером сімдесят чотири. Кулька під номером п'ятдесят шість. Лотерейні білети ви легко зможете придбати на точках продажу, на сайті ем ес ел, у мобільному додатку, а також на автозаправках. Кулька під номером сорок чотири. На автозаправках також продаються білети і квитки лотереї ем ес ел і, звичайно, білети Лото Забава. Кулька під номером сорок сім. Кулька під номером двадцять. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером десять.
Колька під номером тридцять п'ять. Автозаправки, де продаються лотерейні білети «Лото Забава» і взагалі е- білети і квитки лотерей М С Л. Записуйте або запам'ятовуйте: ВОК, Кло, Берсем і автозаправка «Мото». Колька під номером сорок один. Велика гра триває. Сподіваюся, у ваших руках зараз акційні лотерейні білети. Щоб стати учасником акції, необхідно було придбати три лотерейні білети «Лото Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен і придбати однією покупкою. Колька під номером сімдесят. Велика гра триває. І сьогодні у фіналі е, гри, е, в фіналі нашої програми, так точніше, буде сказано, відбудеться другий розіграш акції. Колька під номером дев'ять. А велика гра триває. А минулого тиражу відбувся перший розіграш акції. Ми розіграли перші сто тисяч гривень. Попереду ще три розіграші. І у кожному розіграші ми розіграємо по сто тисяч гривень. Колька під номером вісім. Велика гра триває. У фіналі нашої акції, а це буде тринадцятого листопада, ми розіграємо автомобіль. Французький автомобіль Citroën C три. Колька під номером шістдесят три. Велика гра триває. Отже, тринадцятого листопада ми розіграємо автомобіль Citroën C три і розіграємо серед акційних білетів, куплені на чотири тиражі. Тому ні в якому разі не викидайте свої акційні білети, вони вам знадобляться. Кулька під номером сорок вісім. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. Отже, шановні, як завжди, у нас є головний переможець. У нас інакше й бути не може, адже поки не з'явиться головний переможець, у нас не закінчиться велика гра. Отже, щасливчик, а це я маю на увазі головного переможця, виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Рівненській області. До речі, Переможець, головний переможець минулого тиражу пан Федір, також із Рівненської області. Ну що ж, Рівненській області е, в цьому плані щастить. Е, номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. нуль нуль чотири сім дев'ять сім один. Е, вітаємо, вітаємо ще раз головного переможця. Адже щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з цим виграшем. І для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а зателефонуйте на гарячу лінію. І ще раз вітаємо головного переможця. І ще раз хотів би нагадати вам, вельмишановні пані та панове, день народження Лото Забава триває, і наступного тиражу на вас чекатиме наш джекпот, а це, панове, три мільйони гривень.
Лото Забава.
три мільйони гривень – це буде рівно за тиждень, а прямо зараз, так би мовити, на десерт, і це буде не шматок святкового торту, а цілих сто тисяч гривень. Я з радістю відкриваю другий розіграш акції двадцять три роки разом. Отже, шановні, якщо ви зробили все правильно, а саме придбали три лотерейні білети Лото Забава, акційні лотерейні білети, три лотерейні білети вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен. І придбали ви їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш. Я бажаю вам удачі, на вас чекають зараз сто тисяч гривень і попрошу ввімкнути комп'ютер. І зараз ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну переможну. І ось вона, я озвучу її. п'ять нуль чотири нуль п'ять сім п'ять шість. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме таку акційну комбінацію, яку я щойно озвучив, я вас поздоровляю, ми вас поздоровляємо, ви виграли сто тисяч гривень. Але це ще далеко не все. Нагадую, раджу і прошу, не викидайте свої акційні білети. Вони вам знадобляться, адже у фіналі акції ми розіграємо автомобіль. Що треба зробити, щоб сісти за авто новенького? За кермо новенького авто, хотів сказати, сказати віршами, ну майже так і сказав. Увага на екран.
Лото Забава святкує день народження і додатково розігрує чотириста тисяч гривень, а також крутезне авто. Купуйте три або більше білетів Лото Забава від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично, без реєстрації, стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І чотири тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють сто тисяч гривень. А у фіналі серед усіх учасників акції буде розіграно автомобіль Citroen C три. Віру в життя у нас не забрати. Кльове авто вигравайте на свято.
Лото Забава.
З землі, залитою кров'ю від рук страшної орди, з надією, вілу, вірою, любов'ю. Вставаймо і гуртуймо ряди. Можна вимкнути світло і тепло, але неможливо вимкнути українське серце. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.